Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з третього по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Державна установа, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Відсутність інформації – це також гарна інформація. На моєму каналі, друзі, вийшли відео розклади Таро на квітень. Дуже потужні. Там в кожному знаці по вісім старших арканів. Для кого це важливий місяць, обов'язково передивіться, і ви обов'язково знайдете поради, як саме вам що робити те, що для вас важливо. А ми прямуємо вперед на другий розклад, знак Водолії. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як особистий, так і по роботі. Блискавка показує якісь швидкі події, котрі будуть відбуватися саме в цей період.
З сьомого завершується ретроградний Меркурій і будуть можливі всілякі договори, а також спілкування. Дивимося, друзі, ось тут державна установа. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Та начебто все. Все чітко та все лаконічно. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Водолії з третього по тринадцяте квітня. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Планета місяць, планета таємниць та якихось несподіванок. Якихось темних справ, я б сказала. <clears throat> Дивіться уважно, щоб вас ніхто не підманув ні в яких важливих для вас моментах. Змія – хитра підступна людина, котра вам може чимось нашкодити. Лавровий вінок – це успіх. Для нас це важливо, водолій та успіх.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Хочу сказати, друзі, що водолії собі не зраджують, вони вирішують не особисті питання та завдання, а загальні, для всіх важливі. Подяка їм за це. Ось тут ще квитанції борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Не забувайте дякувати кожному, хто допомагає та покращує наше становище. Сьогодні, друзі, ми з вами на колоді колесо року подивимось для знака зодіака Водолії. Застереженням двоєчка кубків. Та порада дев'яточка мечів. Зверніть увагу, друзі, ось це хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити, і двоєчка кубків. <clears throat> Іноді так здається, що ми віднайшли споріднену душу, ми робимо одну справу, і людина нам верний товариш та нам може чимось допомогти. Але не треба забувати про ось цю змію, котра може бути під маскою порядної людини. Бо це карта застереження. А порада, друзі, це дев'яточка жезлів. Це карта, котра показує, що не треба відкривати свою душу для всіх. Треба мати загорожу. І для того, щоб пускати за цю загорожу тільки обраних, тих, котрим ви давно довіряєте і хто, на вашу думку, заслуговує цю довіру. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Як ви могли бачити, успіхи є, лавровий вінок, покровитель допомагає, добре здоров'я та зростання наших фінансів, але і різноманітні складнощі у вигляді хитра підступна людина, ось тут сезонні захворювання та таке інше. Сподіваюсь, що ми з вами вдало дочекаємось квітневе велике свято. До зустрічі на моєму каналі. Дякую за підписки, перегляди та лайки.